Вітаю з Днем сільського господарства, зніми про це свято відео. Ну, на мою думку, сільське господарство — це ніфіга не свято, це адський щоденний труд. І якщо ти вже завів корову, свиню або города, то в тебе немає вихідних, немає поганої погоди, немає хочу, не хочу, ти встаєш і фігачиш, понімаєте? Я це так подумала, чого свято сільського господарства зробили в кінці осені. Того, що весною, літом і у вересні, і в жовтні оддихати нема коли, і святкувати також нема коли. Епіцентром сільського господарства у нас в селі в дитинстві, ну, на мою думку, був колгосп. Біля нього була тракторна бригада, де збиралися всі трактори, комбайни, трактористи. Там були це, не знаю, така була тракторист в селі, це еліта. Або комбайнер, це взагалі, не знаю, там просто Бог. І самий діловий у нас був там цей дядько Гріша продажній. <laughs> Він постійно їздив на КамАЗі, і всі думали, що він крутелик. От, але ми малими бігали на колгосп, дивилися на порося, дивились на дорослих свиней, дивилися на корів, наливали теляткам водичку, бо думали, що вони ж собі не налиють. Ми ж не знали, що воно собі носиком нажимає на кнопочку, як хоче пити, і водичка сама наливається. Поналиваємо тої води в ті кошики, коротше, там понароблюємо болота, на нас тоді сваряться. От таке було сільське господарство. Дуже гарні спогади. Дякую за питаннячко. Всіх вітаю ще раз зі святом.